Усім привіт, це Samsung Galaxy A тридцять чотири. І перед тим, як робити повноцінний огляд, я завжди клею на телефон захисне скло. У даному випадку, для того, щоб не чекати скло з AliExpress і якомога швидше покрити телефон захисним склом, я купив його тут у нас по місцю. Це фірма Armor Standart. Це українська фірма, яка виготовляє ці захисні шибки десь під Києвом. Ну так вони кажуть, що наче що виготовляють тут, але не зовсім зрозуміло, чому тоді штрих-код двісті тридцять сім, а не, наприклад, чотириста вісімдесят два. чотириста вісімдесят два – це штрих-код України. Я вже робив огляд на їхню продукцію. На жаль, клеюча основа є не зовсім якісною з часом. Тобто, наприклад, через пару місяців у вас захисне скло починає відклеюватися. Можливо, саме це скло прослугує набагато довше, ніж його попередники. Для того, щоб зробити поклейку, протріть мікрофіброю ваш телефон, підготуйте його, протріть простір, на якому ви робите поклейку, це ваш стол, щоб не було пилу, і помийте з милом руки, щоб руки були обезжирені. Все це потрібно, всі ці маніпуляції для того, щоб ми могли максимально якісно зробити поклейку. На жаль, у мене лише одне захисне скло, і якщо я помилюсь і пил попаде під нього, я вже цього виправити не зможу. Ну, лише тільки після того, коли приїде нове захисне скло. Підкладу мікрофібру на низ для того, щоб ось камера лягала на щось м'яке, так, от щоб вона мінімум у мене було тут коливань. Добавлю ще. Відкриваємо. Відкриваємо набор від Armor Standart. Він схожий з тим, що дає Нілкін. До речі, на російській написано «защитне стекло», тому треба переглянути фірмі, яка заявляє, що вона українська, написи. Ось таке скло. Гарний такий конвертик. Мікрофібра якісна, дуже щільна, класна мікрофібра. Це дуже непогано. Розмір. Ось розмір мікрофібри Нілкін. Ну, такий самий, один в один. Є наліпки, протипильна наліпка і створчаті наліпки. Створчаті я не використовую. Волога серветка. Дійсно гарно волога. Дивіться, крапельки лишаються. Чутно запах спирту. Гарна така просочена. І протираємо мікрофіброю. Нема пилинок і самий відповідальний момент. Оцю процедуру треба робити за один раз.
Перед поклейкою перевіряєте, ось я бачу пилинка. Ще раз перевіряєте, щоб ніяких пилинок не було. Це самий відповідальний момент. І коли ви вже впевнені в тому, що тут все як треба, робите поклейку. Після того, як поклали і приклеїли скло, передивляєтесь, де у вас можуть бути пузирі повітря, ще проходитесь. Після чого проходимося нашою серветкою і ще раз протираємо, дивимося, що у нас вийшло. Я вважаю, що вийшло непогано, але могло бути краще. Але в цілому непогано. І дивимося, що у нас вийшло, як по контуру у нас лягло скло і чи немає якихось дефектів. Мені подобається, все вийшло непогано. Розмір скла чітко відповідає розміру телефона.